Чим же будні інтроверта відрізняються від вихідних того самого інтроверта? Та просто тим, що на вихідних як-не-як, але приходиться контактувати з людьми більше. Звісно, це стосується тих інтровертів, які, як і я, більшість часу проводять вдома. І якщо для когось ранок – це просто ранок, то для мене ранок – це час, коли я можу спокійно подумати, поснідати смачним сніданком та почитати. Головне, щоб тут не було контакту з людьми. Не подумайте неправильно, я дуже люблю людей. Я люблю своїх рідних, обожнюю своїх друзів. Але час наодинці з собою – це такий, знаєте, мій найкращий друг. В цьому ми трішки співпали з чоловіком, ми обоє можемо просто помовчати і просто насолодитися тим, що нас оточує. Можливо, тому ми так любимо поїздки, в яких можна просто послухати музику, неспішно про щось порозмовляти або просто помовчати. Але цього разу ми приїхали не просто погуляти лісом, а погуляти лісом з нашими рідними. І поки ми бродили 40 хвилин шукаючи її, хочу поділитися такою маленькою своєю радістю. Я нарешті сіла за кермо.
Кермо.
4 роки я боялася просто підійти до водійських дверей.
Цього разу
Чоловік сказав: ні, все, давай, сідай. І попри те, що я дуже-дуже упиралася, я все-таки сіла. І знаєте, я не пошкодувала, це така маленька перемога мене наді мною. Кілька років до війни я хотіла отримати водійське посвідчення. Потім, коли сталася ця ситуація, то автомобіль став для мене просто чимось страшним, тим, чим я нібито можу управляти, але насправді я його не можу на 100% контролювати, а значить, я не відчуваю себе в
А ти знаєш, що вона тут залишиться? Вона додому не поїде. А, це що це написано?
Але цього разу
безпеці. Цього разу я рада, що я опанувала себе і зробила такий великий і важливий крок на шляху до того, щоб у наступному році таки піти і отримати водійське посвідчення.
Hello! А що він їсть? А, боже, я думала, він гриби.
повернення.
А ну покажи гриби.
Повернемося до лісу, і тут ви вже бачите людей, яких я просто обожнюю.
22 гриба.
І гриби, які вони зібрали. Як нам сказали, що тут немає нічого їстівного, і ми їх залишили там же в лісі.
Ти їх їсти можна?
Там же довелося залишити і це колесо, бампер та
Там
А ти що не?
підвіску, яку також знайшли діти. В принципі, також непогано, якщо сходити ще кілька разів, то, можливо, можна зібрати і цілу машину.
Ти ж, ну я думала, ти тут залишаєшся жити. Для Рона.
Обожнюю цю трійцю білявчиків. Один тут синочок, якого я народила, один синочок, якого я похрестила, а один мій улюблений маленький племінничок, наше сонечко. І знаєте, як би я не була інтровертом, і наскільки б мені не важко було спілкуватися з людьми, я завжди збираюся у якусь поїздку чи
ми
І ще ближче до воду.
до когось в гості без радості. І рівно настільки ж мене просто
і
Так що давай тут
переповнюють приємні емоції після часу, проведеного з рідними. Навіть зараз я записую цей звук, дивлюся відео і посміхаюся. Мені здається, що розуміння цього – це вже теж крок. Великий чи маленький, я ще не вирішила. Але я тут собі створюю
але
А я якраз на відео записую всі твої групи.
планчик, як покращити своє життя і своє самовідчуття. І як би це дивно не звучало, але вихід із дому кожного дня, хоча б на 15 хвилин, в цьому плані вже є. Завершили ми цей день переглядом «Голого пістолета», одразу скажу, мені не сподобалось, та святкуванням дня народження Мого зятя, а на наступний день ми відправилися до моря. Мені здається, що настільки теплого дня восени в цьому році ще не було. І хоч я і не зняла, але там були дітки, які купалися.
Було. Сам.
Зауважте, в Балтійському морі. За 3 роки життя в Латвії в ньому я плавала тільки один раз, хоча ми часто відвідуємо пляж, а от просто погуляти ним і насолодитися краєвидами – це мені подобається. Хоча ще більше мені подобається насолоджуватися видами Риги. Особливо, коли заходить сонце і підсвічує всі ці будиночки, Даугаву, вулиці. Я візуали від цього я просто чесно кайфую. Так що так, прощавай літо 2025. В чомусь воно було класним, незабутнім, в чомусь його не хочеться просто згадувати. Однозначно, це було дуже-дуже тривожне літо. І однозначно я б не хотіла його пережити ще раз. Але я однозначно вдячна за все, що я пережила. Сподіваюся, зробила правильні висновки.